Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. І давайте зараз подивимось, подив-, розглянемо такі населені пункти, як Печеніги і Борщівка. Вибачте, якщо я неправильно ставлю наголос. Я подивилася в Гуглі, я не знайшла, як правильно ставити наголос на селище Борщівка чи Борщівка, як правильно говорити. Відповідно, якщо я неправильно буду вимовляти, ви мені, будь ласка, напишіть в коментарі. Отак, як мені там дехто написав, село Пришиб, та, виділили букву «и» з великої букви, я зрозуміла, що наголос має ставитися, ну, коли вимовляєш, говорити Пришиб, а я говорила Пришиб. <laughs> Так? Ну, перепрошую, ну, назви сіл, я не знаю всіх сіл по Україні, це є нормально. І е, відповідно, я не можу знати, де і як ставиться наголос. Я не знайшла в, в інтернеті, як правильно ставити наголос на, на населений пункт Борщівка чи Борщівка, тому, тому буду говорити, як говорю, а ви мене поправите, добре? Що ж, дивимось. А, і ще глянемо на Зміїв. Ще глянемо на Зміїв, просили. Покажіть мені, будь ласка, карти. Ситуація по населеному пункту Борщ, Борщівка та, чи Борщівка Харківської області. Цей населений пункт, наскільки я пам'ятаю, згідно коментаря, він е, окупований. Покажіть мені, будь ласка, карти, що там зараз відбувається з людьми, що там творять російські військові, е, взагалі, яка там ситуація. Люди втрачають надію, втомилися чекати, чекати, тому що немає змін, карта смерті, так, відсутні зміни. Люди окуповані, люди в безвиході, вони не можуть нічого вдіяти проти цих окупантів. Так, ну, якісь вночі свої темні справи творять ці окупанти, працюють над тим, над тим, щоб, ну, по карті Сонця це вибухи, це обстріли, та, відповідно, щось вони там, карта сили, повішений. Над планами стосовно тих територій, розумієте, тих, ті плани, які не реалізувалися, десь ну, не можуть вони просунутися, розумієте, змушені вони були відступати звідти, звідти, куди вони намагалися просунутися. Не можуть вони з того селища, так, ну, наприклад, там в тому цікавому їм напрямку, от кудись, кудись піти далі, не вдається їм.
Ситуація зависла, пауза, так, контрнаступ теж вони не можуть, вони не можуть зараз активно діяти. Вони, вони п'ють, вони випивають, розумієте? А чому? Що це вони так? Вони хочуть заробити гроші, вони хочуть живими повернутися в свої сім'ї. Страх вони мають, страх смерті. Та, по карті дияволу, ну, бояться вони загибелі, бояться вони потрапити в полон. Мало в них теж ресурсів. Знаєте, якби влада та, вони розуміють, що вони зараз володіють ситуацією на даній території, вони розуміють, що поки що звідти їх вибити не можуть. От, але в самих них якісь, в них є достатньо ресурсів, але не тих, які їм потрібні. Вони теж відчувають нестачу ресурсів, тому що те, що вони мають, воно якесь по пажу пентакли, це є щось незначне, це не те, що би їм потрібно було. Теж вони якісь несуть втрати, розчарування і очікують якихось надходжень. Очікують якихось надходжень. Вони, вони зараз якби не настільки, не, не є вмотивовані пробувати далі просуватися вперед. Їхня зараз головна задача – втримати свої теж позиції. Чекають, очікують вони підмоги і ведуть спостережні новини. Новини через небо, значить, тими літаючими апаратами збирають новини. Ну і вершать, розумієте, над деякими людьми свою розправу вночі. Вночі е, карта правосуддя, якусь свою розправу ще над кимось роблять. Видно, когось вони там мають полонених або навіть, можливо, з місцевих мешканців. Угу. Ой, ну не хочеться дивитися. Це є люди і загибші, яких вони таємно стратили, розумієте. Є якісь там люди. Ну, але давайте, давайте подивимось так. Покажіть мені, будь ласка, карти. Село, е, населений пункт Борщівка чи Борщівка Харківської області. Яка ймовірність того, що вони до кінця серпня дві тисячі двадцять другого року будуть звільнені з-під окупації? Чи будуть вони звільнені з-під окупації? Давайте так, чи будуть вони звільнені з-під окупації до кінця серпня дві тисячі двадцять другого року?
Туз мечів, четвірка чаш, рицар чаш. Дивіться, будуть вестися дії по звільненню. Дії будуть вестися по звільненню. Велика, ну, велика ймовірність того, що... Велика ймовірність того, що десь, ну, це буде кінець, це не, розумієте, в серпні почнуться дії по звільненню, але звільнення, таке враження буде серпень, переходящий вересень, от якось там на межі, от десь, ну, розумієте, якби з кінця серпня, початок вересня, воно буде, оцей процес буде ще тривати. Ну так, процес, бачите, в процесі буде. В процесі, от, карта окупації, так, полону. Це карта полону, тюремного ув'язнення, окупації, тупікової ситуації, бачите, безвихідної ситуації. От, в процесі. Ну і по карті Сонце, а ну давайте я докладу. Будуть вибухи, будуть, будуть контрнаступальні дії наших, серйозні потужні контрнаступальні дії наших, так, будуть там ще, будуть там вибухи, будуть там, будуть там ще якісь пожежі, будуть там бої. І дивіться, просто якусь, вони їх звідти проженуть геть, ці будуть тікати, зброю свою вони, зброю, та, дуже багато зброї там позалишається їхньої, проте е, будуть люди, жертви, в якому плані грабування, та, будуть відбирати, відходячи, будуть забирати все, що можуть забрати, що їм важливе, що їм цінне, по четвірці пентакли, якісь ресурси, щось будуть забирати, але це не <laughs> багато, ну, в основному це не зброя, розумієте? Ні, ну, зброя це само собою, але тут багато зброї залишиться, але вони будуть ще, ну, будуть грабувати, будуть щось забирати, якісь ресурси, ну, у людей, у, у, у мирних жителей. Е, дивіться, тобто почнуться дії оці всі, та, їх будуть витісняти, їх з цієї території почнуть проганяти в серпні. Але таке враження, що все-таки в вересні їх остаточно звідти проженуть.
Ну, не бачу, не бачу я ствердженої відповіді, що до кінця серпня дійсно повністю буде звільнене село з-під окупації. Воно буде до кінця серпня в процесі звільнення. Отже, звільнення йде на вересень. Чи вірно я розумію, що е, Борщівка або е, Борщівка, не знаю, як вірно сказати, Харківської області, оцей населений пункт буде звільнений з-під окупації російських військ, будуть звільнені нашими Збройними силами України у вересні місяці. Покажіть мені, будь ласка, карти. Чи вірно я розумію, що дана територія буде звільнена з-під окупації у вересні місяці? Так. Так, будете, будете святкувати звільнення. Бачите, влада, влада повернеться, повернеться Україні, карта Голуб миру, туз чаш, по, по, позитивні емоції, тому що відійшли, прогнали геть. Так, цих добрі новини, що прогнали геть. Хто прогнав? Україна, королева Пентаклей. І Пентаклі – це у нас ресурси, це в нас земля, це територія, територія вільна, та? Тобто звільнили, от вони пішли, залишили, покинули. Так, дев'ятка булав, розумієте, от межі, все, якби, якби це вже наша територія, ми якби звільнили її, ставимо свою межу, як то кажуть, та? Вернулась, вернули в сім'ю, вернули в сім'ю, вернули під контроль України. Вересень місяць. Добрі новини вересні місяці. Оцього диявола ми проженемо в вересні місяці. Зараз ще, бачите, показує маловато ресурсів і поки що, ну, поки що залишаєтесь в окупації. Почнеться все в серпні, але і це таке враження, що все-таки десь воно буде в другій половині серпня, та, але м, завершиться в вересні. Давайте тепер поглянемо на населений пункт Печеніги. Печеніги. Покажіть мені, будь ласка, кар- карти. Наскільки я пам'ятаю, вони, здається, я вже на них дивилася, якийсь був розклад. Вони не, не під окупацією, начебто не, не чула я, щоб взяли щось нове там зараз під окупацію. Відповідно, Печеніги, так, вони не окуповані. Покажіть, будь ласка, карти, що відбувається з територією селища Печеніги. Які воєнні дії відбуваються там, на території селища Печеніги. Підконтрольне Україні. Сила. Страхи, та, все-таки мають люди страхи, потерпають.
Чекають добрих новин, чекають ресурсів. Покажіть мені, будь ласка, дії російських військ відносно цієї території. Королева мечів, наказ, повітряна загроза, обстріли, загроза обстрілів та... Ну і от і все-таки двійка мечів, вона дуже часто в мене дійсно, коли дивимося на загрозу життю, то це завжди якісь обстріли. Прильоти є, це можуть бути якісь авіаудари, це можуть бути якісь, не знаю, там з градів може. Тому що я не бачу тут ракети, розумієте? Це не те, щоб ракета летіла, ну, можливо, якісь авіаудари і якісь обстріли є. Повернулось під контроль України, але було під дияволом. Вони були під окупацією, я так розумію, видно тоді, коли як тільки розпочалась у нас війна, десь цей період, і були звільнені, так? І, ну, хочуть, цю, хочуть, розумієте, людей, людей лякати. Я не бачу тут наступальних дій піших, та? Тобто я не бачу воїнів. Я не бачу, щоб туди рухалася, рухались якісь воїни чи якась колона. Тут в основному все загроза якихось прильотів, якихось ударів, якихось погромів. Але, ну, оборона буде триматися, територію не захоплять. Покажіть мені, будь ласка, карти до кінця серпня місяця, чи е, територія таки залишиться підконтрольна Україні. Так, оборона буде гідно триматися підконтрольна Україні. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи буде піший наступ на е, територію Печенігів до кінця серпня місяця. Ні, тут інструменти, тут якісь, бачите, е, піший наступ в паузі. Основна карта ця – це використання інструментів таких, ну, якби зброї, та, яка стріляє. Це, ну, це можуть бути якісь, ну, лише, лише загроза обстрілів. Але м- піший наступ не дійде, навіть якби туди, туди планували піти, е, ну, вони не, не захоплять цю територію, не війдуть в неї. Бої там можуть бути, ну, ну не впустять наші, розумієте? От, при спробі, при спробі та, все-таки наступальних дій в майбутньому, яка може бути, все одно територія залишається стабільно під контролем України, незважаючи на те, що Україні це буде дуже і дуже важко зараз, та, тому що ну, ну, повішений, тобто ми в підвішеному стані. Чому в підвішеному стані? Ну, тому що ну, ми очікуємо чогось. Туз булав, це коли ми, ми чекаємо шансу. Шансу на що? Імператор, чого імператор? Від союзу, влада, союз, меценаторство, ресурси, тобто спонсорство. Тобто ми чекаємо на ресурси, ну, на якесь більше укріплення, силу нашу, щоб ми, щоб ми могли, розумієте, якби йти звільняти з тої сторони, навіть за печенігами, що там є в окупації, Відповідно, тут ми будемо стримувати їх, і навіть які б там не були їхні наступальні дії пізніше, та, там, ну, все рівно ми їх стримаємо, нічого вони не захоплять. Покажіть, будь ласка, карти. Тепер давайте глянемо, що вас в вересні чекає. Покажіть, будь ласка, карти. Село, населений пункт Печеніг. Я так розумію, в серпні ще буде потерпати від бойових дій. Покажіть мені, будь ласка, карти вересень місяць. Чи буде він більш спокійнішим, ніж, ніж серпень? Що буде відбуватися на території селища Печеніги? Чи буде там загроза життю мешканців? Будуть якісь позитивні новини. Тут вже ресурси на нашій стороні, вже, знаєте, не, не в найближчому майбутньому, а тут ми вже будемо при, будемо запаковані всім необхідним. Так? Шансів у рашистів не буде жодних. Чи буде повітряні загрози? Ну, дивіться, бої ще будуть тривати. Повітряні загрози чи будуть, але вже ні, ситуація стабілізується, вже буде менше, менше буде е, прильотів. Наші будуть більш гідно тримати оборону, і наші будуть вже стріляти. Ну, ці будуть відстрілювати, звісно. Понесуть великі втрати. Ця карта – карта шпигунства чи зрадників, але в даній ситуації ми дивимося та з нашої сторони, що це буде. Це означає, що у нас буде працювати розвідка, і дуже добре буде працювати розвідка, і ми будемо володіти інформацією про ресурси і можливості вже нашого ворога. От, і відповідно, розумієте, десь за межами даної території, за межами території Печенігів будуть вестися бої, не на території селища, а за межами, десь далі будуть посувати ворога і будуть звіль... пробувати звільняти, та, будуть звільняти території, будуть вестися активно, ну, руйнації будуть, розумієте, і вони можуть затронути дану територію. Через дану територію наші будуть проїжджати, наші будуть рухатися вперед в контрнаступ. Ну, це все йде трошки пізніше. Ну, вересень місяць, та. Далі що? Ну, вони геть вщент розіб'ють, розіб'ють цих дурнів, розумієте, колесо фортуни на нашій стороні. Туз мечів, процесів, вони будуть далі просуватися, будуть далі просуватися, вичищати територію, намагатися звільняти територію, допоки не будуть якісь в вересні ще переговори. От вже в вересні будуть якісь переговори. Ну, але все рівно будуть лунати вибухи. Вересень місяць ще місяць і вибухів, і наших контрнаступальних дій. І зупинка. Та, на жовтень місяць ми заходимо, ви вже бачите, карта смерть, це трансформація. Яка трансформація? Відступ і просування далі. Тобто ворог, ми значно далі його відсунемо, набагато далі. Ми вже звільнимо ці території, які за Печенігами від окупації. Встановиться влада України, територія буде належати Україні, звільнення буде з-під окупації якихось певних територій там в вересні місяці, і просування далі наших, розумієте, і, і Відступ ворога геть. Ну, все далі і далі буде звільнення, повернення в минуле під контроль України, все подальших територій, тих, які під окупацією. Бачите, карта мир перевернутий, тобто ті території, які поки що не наші, повернення під нашу владу. Карта сили, ми будемо достатньо для цього сильні. А далі знову буде вибір, це вже в жовтні місяці, жовтень, так, знов будуть у нас якісь переговори, внаслідок яких після жовтня у нас перемога. Перемога, тобто вже ворог іде геть взагалі. Угу. Дивіться, тут навіть карти показують внаслідок, внаслідок переговорів, ну, зупинка в активних, в активної воєнної фази дій в жовтні місяці. Давайте подивимося Зміїв. Покажіть, будь ласка, карти. Територія населеного пункту Зміїв. Що їм чекати в серпні місяці? Яка загроза є мешканцям, котрі проживають в населеному пункті Зміїв? Протягом серпня місяця зі сторони російських військ, що їм очікувати? Здебільшого буде, розумієте, у вас здебільшого якось буде спокійно. Шансів у ворога немає до вас дістатися, але є, е, е, є можливість прильотів, розумієте? Е, хоча по вісьмірці мечів це перехвати. Тобто не, не, не все, що може до вас летіти, але воно буде не часто летіти. Я не бачу карти, ну, частих. Хоча, ну, тут вас, ну, тут, тут мало ймовірності того, що до вас щось буде долітати, тому що вісьмірка з башнею – це завжди перехват, розумієте? Але будуть, будуть дні обстрілів в вашу сторону. Будуть, будуть дні обстрілів у вашу сторону протягом серпня місяця. А далі що? А далі, а далі знову буде затища. Ну, тобто в вашій стороні якось буде більш спокійніше, більш, більш стабілізується ситуація. Тобто у вас тут і не бачу я сильної, сильної розрухи, я не бачу сильних якихось прильотів, але моментами можливі якісь обстріли, можливі якісь, щось буде до вас летіти, перехвати, відбиття буде. Не знаю, чи все відіб'ється, тут я вам не гарантую цього, але практично багато чого відіб'ється. І в основному місяць у вас такий без смертей. В цьому напрямку ніхто нікуди не зможе з ворогів просунутись. Карта утримання, карта сім'ї, тобто от, от все утримується. Ну, приблизно ситуація така, як є зараз, так вона і буде зберігатися, розумієте? Та вони будуть хотіти рухати, ну, рухатися в тому напрямку, але нічого їм не вдасться. Що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки, пишіть мені теми для наступних прогнозів. А я буду записувати наступне відео. На все добре!